Привіт! Ми продовжуємо вивчати родовий відмінок, але цього разу вже його множину. Нагадаю, що цей відмінок відповідає на питання кого, тобто кого, та чего, тобто чого. Почнемо з прикметників. У множині, незалежно від роду, прикметники в родовому відмінку мають закінчення «их» або «іх» після звуків «к» та «г». Наприклад, червоний samochód – nie ma czerwonych samochodów. Немає червоних автомобілів. Wysoka kobieta – nie ma wysokich kobiet. Немає високих жінок. Przytulne mieszkanie – nie ma przytulnych mieszkań. Немає затишних квартир. Як виглядають іменники родового відмінку в множині? Розпочнемо від чоловічого роду. Перше закінчення – це ув, яке використовується для більшості іменників. Наприклад, samochód – nie ma samochodów, немає автомобілів. Pomidor – nie ma pomidorów, немає помідорів. Де буде закінчення «и»? Воно використовується для іменників, що закінчуються на тверді або шиплячі приголосні, такі як СЗ, двознак, який дає звук Ш, Ж з крапочкою, РЗ, ЦЗ, Дз, Ц, дуже підступний звук, та Дж. Наприклад, kucharz nie ma kucharzy, це означає, що немає кухарів. Так само lekarz nie ma lekarzy, немає лікарів. Закінчення «і» використовується для іменників, які закінчуються на м'які приголосні. Наприклад, звук «щ» м'якенький, пам'ятайте, що він має дві варіації із кресочкою, так само як СІ. Звук «ж», «ч», «дж», «ні» і два м'якесенькі звуки, як «л» та «й». Наприклад, nauczyciel закінчується на м'який звук «л». Nie ma nauczycieli – немає вчителів. Gość – nie ma gości – немає гостей. Жіночий рід стандартно матиме нульове закінчення. Воно використовується для більшості іменників. Наприклад, cytryna – nie ma cytryn – немає лимонів. Kobieta – nie ma kobiet – жінка – немає жінок. Nauczycielka – nie ma nauczycielek. Закінчення «и» в жіночому роді використовується, якщо іменники закінчуються на тверді або шиплячі приголосні. Наприклад, ш, ж, дві варіації з крапочкою Z, і так само РЗ, ч, дз, ц та дж. Наприклад, pomarańcza, і бачимо, що в кінці стоїть приголосний звук ч, це Z. Nie ma pomarańczy, немає апельсинів. Mysz, в кінці стоїть СЗ, Nie ma myszy – немає мишей. Закінчення «і» так само в чоловічому роді використовується для іменників, що закінчуються на м'які приголосні щ, ж, ч, дж, н і також л та й. Наприклад, кав'ярня, в кінці стоїть м'якенький звук ні, ні. Nie ma kawiarni – немає кав'ярень. Babcia – nie ma babci – немає бабусь. Середній рід також матиме нульове закінчення, яке використовується для більшості іменників. Це також стосується іменників з суфіксом ек. Наприклад, mieszkanie – nie ma mieszkań, немає квартир. Okno – nie ma okien, немає вікон. Jajko – nie ma jajek, немає яєць. І також в словах, які в середньому роді в однині закінчуються на ум, в множині родового відмінку буде закінчення ув. Наприклад, muzeum – nie ma muzeów. Ми віднімаємо ось це закінчення ум та заміняємо на ув. Немає музеїв. Centrum – nie ma centrów. Немає центрів. Практикуйте ці правила, і ви будете впевненіше почуватися у використанні родового відмінка множини в польській мові.